Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський терморегулятор XH-W3001. Він доволі дешевий і простий по функціоналу. Посилання на нього з детальними характеристиками буде в описі. Прийшов в зіп-пакеті. Корпус пластиковий з двома вушками для кріплення. Температуру він контролює в діапазоні від мінус 50 до плюс 110 градусів Цельсія. Напруга живлення в моєму випадку 220 вольт, але також є на 12 і 24 вольти. Рекомендоване навантаження до 1,5 кВт. Термодатчик герметичний, його можна опускати у воду. Це термістор на 10 кОм. У разі чого його легко замінити. Навантаження комутується електромагнітним реле. Підключив його за ось цією схемою. І давайте подивимось, як він працює. В якості навантаження буде звичайна лампа розжарювання. Ці налаштування робляться двома кнопками: стрілка вгору і вниз. При натисканні вгору бачимо задану температуру ввімкнення навантаження. Вниз бачимо температуру вимкнення. Якщо утримувати стрілку вгору, ми можемо змінити температуру ввімкнення. Утримуючи стрілку вниз, змінюємо температуру вимкнення. Встановив ввімкнення на 30 градусів і вимкнення на 35. Тепер терморегулятор буде підтримувати температуру в цьому діапазоні. Це режим нагріву. Для того, щоб він працював в режимі охолодження, треба встановити температуру ввімкнення більшою за температуру вимкнення. Наприклад, ввімкнення 35 градусів, а вимкнення, коли вона впаде до 30. При відключенні живлення всі налаштування зберігаються. Якщо встановити однакову температуру ввімкнення і вимкнення, реле відключиться і температура вимірюватися не буде. Якщо утримувати дві кнопки одночасно, терморегулятор входить в режим калібрування термодатчика. Калібрується в діапазоні від мінус 30 до плюс 30 градусів. Посилання на терморегулятор в описі, а підтримати канал можна лайком та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!